Початок дуже, я люблю дуже гейхери. Мені от писала мені одна підписниця, питалася мене, як, чим я обробляю. Я нічим не обробляю гейхери поки що, що в неї дуже вони портяться. Я все-таки думаю, що це від сонця, того, що то палить сонце. Гейхера це, ну, вона не є світлолюбива, вона є тіневитривала рослинка. Є такі, що взагалі не тримають сонце, види гейхер. Є дуже, їх дуже багато, і гейхери, і, гейхе, і гейхерери, які абсолютно не тримають сонце, того що вони ті не витривалі. А є такі, я вибираю сорти, що можуть витримати трошечки сонце. У мене є така доріжка, стежка з різних, але підбираю ті сорта, що, сорти, що можуть тримати трохи сонце. І бачу, що вони себе непогано почувають. Ось у мене також тут є ще. Ось вже щось, це не гейхера, звичайно, є зараз візантійська, забула, як називається ця штучка. Ой, воно так виживає при всіх умовах. Красота не писана, дуже гарно відтіняє.